Бажаю здоров'я і миру всім, Божого благословення. Ось сьогодні прийшов пакуночок. Зараз зробимо розпаковку і подивимося, що там мені прийшло. Ова. Добре. Зараз ми подивимося, що це таке. О, якась коробка. О, моторчик. Якийсь моторчик стоїть тут. Ну добре, слава Богу. Ось розпакував. Ось такий моторчик. 7 кінських, 7 конів, але не ясно, чи там 7, може там і 6 є, а може 6,5. Ну от називається ТТ. Китайський. Вони всі на один лад. Тільки видно на подвір'ю, то одна фамілія їх робила, то друга фамілія їх робила. Ось такий. Будемо пробувати, будемо класти його на мурав'я. Ось. Ось на того мурав'я будемо класти.